Коротше, фізичний бізнес, я не знаю, я б від нього перехрестився просто. Це ж це треба капітала мати. Ну, я б не радив, це треба бути супер. От за посиланням в шапці профіля можна перейти, подивитися, як у нас в контент-хаті люди просто виставляють відео з українськими новинами, люди подають там гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі будь, да, на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки. І тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще жити, не бачу нічого лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі і далі попробувати 1, 2, 3 години на місяць, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері, в обід, вместо того, щоб в тіктокі просто вліпати. Чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй обичній роботі? Куча, куча провірок, паперів, оці всі історії заповнять, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать, о, бізнесмен, щось у нього магазин, оце молодець, але вони не знають, через що йому довелось пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, не корумпованих, там без взяток пооткривалися, намагаються чесно працювати. У них уже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, приводити людей на там магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене нема дитини, там я не женатий, але от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин іти дивитися його фізичний? Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по пошті прийде і все. Попробуй працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться. Оскільки людей у нас попробували, реально життя змінилося. Ну от прикинь, нам би там років 10 назад, хто сказав, працюй онлайн 100 тисяч гривень, ти б в кому упав, я сказав, як це, що реально можливо? Ну от, або можна, ну, залишатися там, де є. Це вибір кожного, абсолютно.